Як доносити до протестувальників будь-яку інформацію, якщо це є територія незалежної іншої держави? Ну не підуть туди якісь контрагітатори із лікбезом і роздавати якісь листівки чи довідковий матеріал. Брехня має поживний ґрунт. Ніщо так легко не запалюється, як польський хлоп. Ну, в принципі, маємо аналогічно, ми в цьому випадку від них не сильно відрізняємося. Вкласти туди брехню було раз плюнути. Її вклали. Перше, що в нас тут тільки олігархи займаються сільським господарством, а хлоп в Польщі – це такий маленький фермер. Брехня? Брехня, в них так само є і великі. Другий момент, е, який стосується саме е, в, в, куди йде це е, агропродукція, не тільки зерно. Брехня, вони те, те точно знають, що не на склади в Польщі, а е, транзитом. І як? Як ви собі то уявляєте? Тобто в нас переходить митний кордон, і якась група агітаторів і ходить від хлопа до хлопа?
Ні-ні-ні, я не, не, <laughs> так, так це не буде працювати. Але треба бути активними е, і е, в соціальних мережах. І е, я бачу, як діють також і польські журналісти, і, і експерти, які розуміють цю проблему, наскільки вона є шкідливою і небезпечною, і поширюють цю інформацію. Я думаю, що мають виступити е, певні польські політики і звернутися до е, цих протестувальників. Але це має бути, якщо вони не розуміють цього самі, це має бути в результаті звернень української сторони до них. Е, і е, зрештою, я думаю, що вони самі відчують це, коли побачать, що їхні дії матимуть дзеркальне відображення в Україні. І е, протести наших автоперевізників біля кордону і блокування їхніх польських, польського транспорту в Україну, ну, це також пошириться.
Mm.
Я думаю, що українці перестануть купляти польські продукти, і це відчують польські виробники, перш за все молочної і м'ясної продукції, бо цього дуже багато йде в Україну. І вони самі повинні тоді е, говорити про те, що нам не потрібно е, напруження між Україною і Польщею. Нам потрібно врегулювати і встановити цивілізовані торговельно-економічні відносини.
Пане Андрію, але чи це доцільно, власне, бо ці гасла лунають. Досить важко зрозуміти, чи вони народжені в Україні, чи вкинуті в інформаційний простір України про, про масовий бойкот польської продукції. Чи це є конструктивно з точки зору, скільки поляки допомогли українцям на тлі цієї війни, скількох прийняли до себе, І в цьому випадку, чи це не є частина великої спецоперації?
Можливо, і є. Можливо, тут важко сказати, тут це треба також і перевіряти, хто розповсюджує цю інформацію, ці заклики в Україні. Але те, що бачать українці е, в, в теле, в, в, на, з екранів телевізорів, як розсипають, чи з відео в соціальних мережах, як розсипають українське зерно, їм це болить. І зупинити їхні емоції буде також досить важко. Тому треба бути, знову ж таки, я звертаю увагу, бути з досить холодним розумом і розумінням того, що нам не потрібно мати ще одного фронту на західному кордоні.
Так. І